Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні у нас у гостях Понич Олександр Миколайович, завідувач лор-відділення Центральної міської лікарні, а також лікар клінік «Медгарден» та клініка Святого Луки. Доброго дня!
Доброго дня всім.
Сьогодні ми розмовлятимемо про хронічний синусит. Отже, скажіть, будь ласка, перше питання, яке виникає. Синусит і гайморит – це одне і те саме?
І так, і ні. Синусит – це узагальнене поняття про запалення біляносових синусів. Гайморит мається на увазі запалення тільки верхньощелепної пазухи або за автором вона називається гайморитом. Хочу відмітити, що в анатомічному ракурсі біля носа знаходиться не одна, а декілька пазух. А саме дві верхньощелепних або гайморові пазухи, дві лобних або фронтальні пазухи, дві основних або сфеноїдальні пазухи і клітини решітчатого лабіринту. Запалення любої з цих пазух називається синуситом. Існує таке поняття, як полісинусит, це коли запалення декількох пазух, а якщо запалення всіх пазух, буде називатися пансинуситом.
А скажіть, будь ласка, прокол, який іноді роблять при цьому, це завжди страшно, боляче, чи його потрібно повторювати часто? Чи це правда, чи це ні?
Проколи – це не боляче, все залежить від лікаря, який це робить, від кваліфікації лікаря і від анестезії, наскільки вона якісно, ефективно була зроблена. Але хочу заспокоїти всіх наших глядачів тим, що за останні п'ятнадцять-двадцять років кількість проколів зменшилась в рази. Не тому, що менше хворіє, а тому, що на фармацевтичному ринку України появилось дуже багато якісних, хороших препаратів. В першу чергу це повний спектр антибіотиків, які ми маємо в своєму кейсі. Друге – це хороша протизапальна терапія і також судинозвужуючі каплі для носа, топічні стероїди і ряд інших. Лікування цими препаратами дає досить хороші ефекти. Ми користуємося пункціями тільки у випадках ускладнень. Хочу також сказати, що пунктують тільки дві пазухи. Це можна пунктувати верхньощелепні пазухи і, за дуже рідким виключенням, коли є ускладнення, це фронтальну пазуху. Всі решта пазухи лікуються або консервативно, або в крайніх випадках оперативно.
А що призводить до хронічного синуситу? В чому проблема виникає?
Ну, як і всі гострі захворювання, можуть переходити в хронічний процес або так звана хронізація. Залежить від багатьох чинників. На першому місці це невчасне звернення до лікаря за лікуванням. На другому місці це неякісне лікування, це вже вина тих спеціалістів, які лікували. Неякісне лікування – це невчасно назначена антибактеріальна терапія, протизапальна терапія. Якщо це стосується захворювань носа і носових синусів, це е, хороша санація носа, примінення різних крапель, промивань і так далі. Якщо цього немає, процес гострий може перейти в хронічну форму. Друге, досить часто хронічні синусити виникають у результаті хвороб зубів верхньої щелепи. Всі ми знаємо, що верхня щелепа, вона є основою для зубів верхньої щелепи. Нижня стінка гайморової пазухи безпосередньо контактує з цими зубами. І тому захворювання цих зубів призводить до запалення гайморової пазухи.
А скажіть, будь ласка, як можна дізнатися, що в мене, до прикладу, синусит?
Проникнення любої вірусної інфекції завжди через верхні дихальні шляхи. І воно маніфестується рядом, рядом симптомів. А саме, це головний біль, це підвищення температури тіла, загальна слабкість, а також виділення з носа. Синусит так же само маніфестується в таку клініку. Чому? Тому що біля носа знаходяться параназальні синуси. Якщо людина хворіє респіраторкою, лікується тиждень, не проходить нічого, є такий вислів, що лікований нежить проходить через тиждень, нелікований через сім днів. Якщо після семи днів лікування респіраторного захворювання у вас залишаються головні болі, появились гнійні виділення з носа, вам необхідно звернутися до спеціаліста. Спеціаліст, мається на увазі лікар-отоларинголог, він при огляді може поставити діагноз синусит. Якщо йому не вистачає клініки, яку, яка є, він може відправити пацієнта на рентгенографію біля носових синусів або, в крайньому випадку, на комп'ютерну або магнітно-резонансну томографію цих же синусів.
А гнійні виділення з носа – це завжди синусит чи є якісь виключення?
Є виключення у дорослих, якщо гнійні виділення з носа продовжуються тривалий час, ми можемо запідозрити один із синуситів. У дітей трошки інша картина. Слід сказати, що в дітей не всі пазухи сформовані в певному віці. І гнійні виділення Просто гостре запалення слизової носа або гострий риніт, після третього-четвертого дня появляються гнійні виділення з носа. Також наявність аденоїдних вегетацій або збільшення глоткового мигдалика спонукає тому, що гній виділяється з носа. Хочу наголосити на таку проблему, яка буває часто в дітей до шести років, це сторонні тіла носа. Діти люблять кольорові, цікаві предмети, особливо маленькі предмети, вони беруть їх в рот або засовують ніс. Якщо мама чи батько запідозрили в дитини виділення гною з однієї з половин носа, однієї, я наголошую, неприємний запах з носа, значить вам треба до лікаря-отоларинголога.
А скажіть, будь ласка, у дітей ви вже зачепили це питання, чи буває в них синусит, чи це все-таки те, що ви перечислили?
Буває, буває, все залежить від віку. Дитина народжується з сформованими тільки двома пазухами – решітки або решітчатий лабіринт і в зародку це гайморові пазухи. В процесі росту дитини десь з шести-семи років починають появлятися фронтальні пазухи, основна пазуха. І вони формуються десь до п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Бувають винятки, коли фронтальні пазухи формуються до двадцяти років. Це вже індивідуально. І тому е, запалення цих пазух у дітей протікає по-різному. Значить, в віці до трьох років частіше бувають гострі етмоїдити. Е, це запалення решіток, і вони можуть давати ускладнення. А саме ускладнення – це орбітальні. Орбітальні – це орбіта, де знаходиться очне яблуко. Якщо не лікований або погано лікований етмоїдит, за рідше гайморит, е, може давати такі ускладнення. Значить, як це проявляється? Це буде почервоніння біля кута ока. Батьки повинні негайно звертатися в установу до лікаря-отоларинголога або в стаціонар, тому що це чревато важкими ускладненнями.
А які взагалі є варіанти лікування синуситів?
Ну, як і любої патології, де є хірургія, це консервативне лікування і хірургічне лікування. Консервативне лікування стосується здебільшого гострих процесів. Якщо у людини гострий верхньощелепний чи якийсь другий синусит, значить правильне лікування завжди дає позитивні результати. А саме хороша антибактеріальна терапія, протизапальна терапія, судинозвужуючі каплі, промивання носа, і тоді результат здебільшого успішний. Якщо у людини хронічний синусит, то консервативне лікування досить мало ефективно, залежно від форми хронічного синуситу, тому що бувають різні, люди розуміють просто гострий хронічний, але хронічний синусит має ряд форм. Це може бути гнійний хронічний синусит, може бути поліпозний синусит, як однієї пазухи поліпоз, так і декількох пазух.
О, це може бути, можуть бути так звані міцетоми біля носових синусів. Називаються вони грибкова пухлина. Досить неприємне захворювання, воно проявляється, частіше всього виникає у людей, які були хворі зуби. Після лікування зубів і призначення протизапальних препаратів, антибіотиків, клініка зникає, але через деякий час появляється неприємний запах з носа, люди відчувають втомленість, головний біль, і це закінчується завжди оперативним втручанням. Ці грибкові тіла треба видаляти.
Тобто, е, якщо саме хронічний синусит, чи можливо взагалі тут е, без операції обійтися, чи обов'язково має бути операція, от, власне, в такому плані?
Залежно від форми, як я тільки що сказав, є різні форми хронічних синуситів.
Угу.
Є хронічний гіпертрофічний синусит, є поліпозний, є полікістозний синусит, є гнійний, як я говорив, ще є міцетоми. Здебільшого для досягнення хорошого успіху це хірургічне лікування, тому то й називається хронічний процес. В чому суть? Суть в тому, щоб дати хороший дренаж. Всі біляносові пазухи мають з'єднання з носом. В результаті хронічних запалень ці отвори, там набряк, там проростає, проростає сполучна тканина, там можуть виростати поліпи і так далі.
Операція на синусах і прокол – це одне й те саме, чи це різні речі?
Ні, це дуже різні речі. Прокол – це маніпуляція. Вона проводиться під місцевою анестезією, і, як я говорив раніше, проколи можна робити тільки на двох синусах. Це верхньощелепні синуси, що частіше всього робиться, і люди про це знають. І за деяким виключенням це лобний синус, який колиться через орбітальну стінку і після місцевої анестезії. Оперативне втручання – це набагато ширша маніпуляція. Завжди в отоларингології ці операції проводяться під загальним знечуленням, під загальним наркозом. Чому? Тому що, щоб не попадала кров у верхні дихальні шляхи. Завжди наркоз інтубаційний, ми захищаємо трахею, легені від попадання крові, і операція проводиться вже тоді, тоді на синусах. В історичному плані, як раніше робилося, верхньощелепні пазухи розкривались під губою, це був досить об'ємний процес, передня стінка частково видалялася, і тоді видалявся патологічний вміст з цієї пазухи. Що стосується фронтальної пазухи, там взагалі була раніше жахлива картина, розріз йшов по верхній брові, по верхньому краю брови, переходив на ніс за допомогою бормашини, спеціального сверла, розкривалась лобна пазуха, все це чистилось, з лобної пазухи у порожнину носа ставився спеціальний зонд, який потрібно було утримувати хворому на протязі місяця, щоб сформувався канал. За останні роки, коли помінялись, ну за останні двадцять років помінялись технології, ці операції проводяться малоінвазивно, зовсім другі технології.
А що, власне, таке малоінвазивна хірургія синусів?
Малоінвазивно від саме слово, мале розрушення, мале, мале проникнення. Значить, малоінвазивна терапія, хірургія, ми стараємося проникати в будь-який із синусів біля носа, це через природній отвір. Ми цей отвір розширюємо за допомогою спеціальних щипців, спеціальних борів. І так, є спеціальний інструмент, називається шейвер. От, ми, допустимо, гайморову пазуху зачищаємо цей отвір спеціальним шейвером. Це все сучасні технології, ендоскопічна техніка, яка на сьогодні є досить хороша у нас в приватних клініках, вона просто прекрасна. Я, може, то буде реклама, не знаю, але в клініці Святого Луки там прекрасна ендоскопічна техніка, Карл Шторц, яка ну, просто, просто одне задоволення робити щось.
А для чого взагалі використовують ендоскопи?
Ну, ендоскоп, що складається? Ну, ендоскоп – це спеціальна трубка, в якій знаходяться лінзи і приєднуються до камери, до відеокамери. Відеокамера, відповідно до монітора, і виводиться на екран. Значить, по-перше, ви розумієте, наскільки ніс малий, і там малі структури анатомічні. Збільшуються в рази. Ви чітко бачите всі анатомічні структури, видно судини, видно отвори. Для цього використовується ця техніка.
А як підготуватися до операції? Що слід про неї знати?
Ну, хочу сказати таке. Операція – це не стрижка і це не гелеві ногті, для неї, до неї треба оперуватися. Перший момент. Перед операцією повинен пацієнт обов'язково оглянути той хірург, той лікар, який буде проводити операцію. Він повинен бачити і рентгенографію, і ми завжди робимо ендоскопію цьому пацієнту, щоб бути підготовленим, тому що існує ряд е, дистопій, може бути не порушена анатомія, всі люди різні, розумієте, треба знати, на що ми йдемо. О, це перший момент. Момент другий. Е, Пацієнт повинен завжди поставити всі питання, які його цікавлять, до операції. Сам, є такий вислів, не сама краща операція та, яку не робили. Якщо людина думає, що після оперативного втручання він буде себе почувати так, як п'ятнадцять років, коли був зовсім здоровий, воно трошечки не так. І тому він, пацієнт повинен говорити з хірургом всі моменти. Повинна бути відвертість і домовлення. І наступне, перед операцією робляться аналізи, всі, певний об'єм операції, і напередодні за добу завжди оглядає анестезіолог, який каже, мені потрібно зробити додаткові методи обстеження, У З Д відповідних органів і так далі. Хворий повинен бути повністю підготовлений до цього. Ну і відповідно, в день операції не їсти, не пити.
А скажіть, будь ласка, чи можна якось уникнути синуситів, чи існує якась профілактика?
Ну, профілактика існує, як і всіх захворювань. Е, перше, це здоровий спосіб життя. Не курити, не вживати алкоголь, адже нікотин пагубно діє на верхні дихальні шляхи, на слизову носа, глотки, трахеї і так далі. Е, друге, це старатись закалятись. От.
При захворюванні респіраторною інфекцією проводити адекватне лікування, не брати зразу антибіотик, тому що в нас, ну, зараз тільки вже немає такого широкого доступу до антибіотиків, треба купляти їх тільки за рецептом лікаря. А раніше кожен пацієнт міг взяти антибіотики і неправильно, неадекватно ліковані вірусні респіраторні захворювання, це теж є профілак, не профілак, антипрофілактика синуситів.
Вже на цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.